Доброго дня! Сьогодні спеціально для вас я зроблю розпаковку швейної машинки MINERVA М320, придбаної на Rozetka.ua. І так, запакована надійно в картонну коробку і пінопласт. Машинка сидить щільно завдяки пінопласту, вільного простору немає. Дістаємо нашу швейну машинку. В комплекті також іде гарантійний талон, інструкція з експлуатації на українській та російській мові. Також є педаль, натиском на яку регулюється швидкість роботи машинки, та м'який чехол. Знімаємо верхню частину пінопласту та переходимо до самої швейної машинки. В наявності є зручна ручка для переміщень, пристрій для намотування шпульки, регулятор ширини стрічки, регулятор довжини стібка, важіль заднього ходу. З правого боку у нас махове колесо, перемикач вибору стібків, його видно на дисплеї, тумблер вмикання, роз'єм для під'єднання педалі. А з лівого боку лезо для обрізу ниток, а ззаду розташований важіль притискної лапки. Є також видвижний столик, на якому зображена лінійка в сантиметрах. За відкидною кришкою знаходяться шпульний ковпачок і човниковий пристрій.
Столик також слугує шухлядою, в якому лежить швацьке приладдя, що входить в комплект. Тут спеціальні лапки, масло, щітка-вспорювач, катушкотримачі, шпульки, голки, L-подібна викрутка та штопальна пластинка. Також хочеться додати, що в машинці вбудований автоматичний ниткопросилювач і світодіодна підсвітка. Дякую, Розетка, за доставку. Машинка просто супер!